Так, сьогодні неділя, я вже побувала на службі в костелі. Нічого там не зняла, бо якось незручно, але дуже добре, що є костел, що є священники. Як завжди, була чудова проповідь. Зараз іду за покупками в магазин. Треба купити трішечки продуктів. Так, як завжди, випасаю всі акції, акційні ціни і беру все по акції. Кавуни дев'ятнадцять дев'яносто, але такі невеличкі. Ну, треба взяти, спробувати. Диня сортова, диня сортова сто п'ятнадцять, дорого. А кавун візьму. Вже черешня чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Вона, звісно, дуже гарна, крупна, ну, але ж ціна. А персик, гарний персик, сто тридцять одна гривня. Персиків візьму малому, він їх любить. А тут черешня не така гарна. Взагалі, я би сказала, не гарна. Ціна двісті шістдесят сім гривень. Цікаво, її взагалі хтось купує. Так, майонез європейський. Смачний, він непоганий, мені подобається. Хоч мені і не потрібен, але я візьму, тому що акційна ціна. Так, ну що ж, я вже приїхала з магазину. Зараз покажу вам свої покупки. Так, цього разу чек у мене становив тисячу сімсот гривень. Е, як ви бачили, я завжди пасусь на акціях. Завжди шукаю акційні ціни, уцінки, різні пропозиції вигідні для мене. Тому що, ну, продукти вони і так дорогі, і їх купувати потрібно найчастіше, тому е, я постійно намагаюся, ну, якось, знаєте, зробити це економніше.
Так, значить, хліб, багет. Був по акції, але навіть коли немає акції, мені подобається він французький люкс подовий. Я купую його практично завжди. Або цей люкс подовий, або е, чибату, теж непоганий. Так, е, тут купила трішечки, буквально чотири шматочка гречаний хліб подовий, теж він смачний, хороший, їм тільки я. Тому я купую його небагато, і то я, можливо, там два кусочка залишу, а інше покладу в морозилку, щоб він був, він, коли заморозите його свіжим, потім витягуєте, і він як, знову як свіжий. Е, такі сирні палички, я їх купую, тому що роблю з них такі сендвічі для сина. На сніданок розрізаю, всередину кладу там ковбасу чи м'ясо, сир, якісь овочі, намазки і так далі. Така одна паличка коштує одинадцять п'ятдесят. Томати сьогодні, помідори жовті були по вісімдесят гривень. І вони, до речі, пахли помідорами, не знаю, які будуть на смак, але запах такий помідорний мали, тому взяла. Взяла небагато, скільки сімсот, сімсот грамів. Персики. Персики трішечки подешевішали, сто тридцять одна гривня. Вони тверденькі, їм буквально день-два, і вони будуть супер смачні. Кавун взяла по двадцять гривень кілограм, він заважив на сімдесят гривень, але поки їхав в машині, ну я так чула, що він там покотився, не сильно, але він тріснув. Зараз його помию, розріжу, ну, можливо, це означає, що він дуже солодкий і стиглий. Хотілося б. Це вже я купую другий раз кавун. Перший раз купила пів кавуна, просто в кіоску. Жінка сказала, що їх вирощують, це такі ранні кавуни, вирощують на межі Херсонської, Миколаївської області, ранні кавуни. Коротше кажучи, я взяла половинку, бо переживала за те, що він буде там і не солодкий, можливо, ще якийсь розлад шлунку буде. Але нічого, ви знаєте, він був солоденький, не супер, але такий солоденький, не дуже хрумкий, але і не зовсім в'ялий. Тобто, знаєте, в жару літом все рівно хочеться кавуна, і все рівно, ну, якби і було непогано. Так, далі. Кетчупи. Віддаємо перевагу завжди торчин. Шашличний цей любить син. Я люблю щось, щоб було трішечки пікантно. Це буде з перцем халапеньо. Взяла такий, взяла приправу м'ясну. У мене завжди вдома є якась приправа, чи м'ясна, чи куряча, чи овочева. Я завжди потрішечки можу додавати кудись в супи, борщі, там чи ще кудись. Потрішки додаю, чесно. Взяла оливки без кісточки, теж була непогана ціна, ніби щось там гривень сорок вісім коштували. Взяла просто для того, щоб додавати в якісь салатики, наприклад, там грецький зробити, да, щоб там пару тих оливок було там. Так, один лимончик взяла, кілограм цукру тридцять одна гривня.
Отакий взяла сир плавлений намазка. З Звенигора взагалі мені подобаються сири, в них така якісна продукція. Звісно, теж не дешева. Цього разу була акція, і одна така коробочка коштувала двадцять шість гривень. Взяла отакі макарони, зовсім недорогі, вони, по-моєму, коштували, слухайте, я забула, невже двадцять гривень? Може, не двадцять, а сорок гривень. Я вже такі брала, і вони непогані, добре варяться, нормально. Взяла отаку від Щедро вермишель швидкого приготування. У мене син полюбляє їсти <laughs> її сухою, <laughs> напевно, звичка зі школи. Взяла теж, ризикнула таких пару тістечок. Це називається тістечко полуничне. Я там поспілкувалася з жіночкою, яка теж брала. Вона каже, я вже брала і брала теж по знижці, каже, і були добрі. Получається, тут такий мусовий крем і е, там е, такі шари бісквіта просочені, і вона каже, що якби, ну, каже, таке ніжне тістечко, не дуже солодке. Коротше, я теж взяла. Інколи буває, коли я беру такі мінус п'ятдесят, вони дійсно вже не смачні. Наприклад, от празький, мені взагалі не сподобався, я його викинула, бо він був, ну, реально черствий. Так, тут ще таке тістечко взяла, це симфонія смаку, це тут, виходить, корзинка з ягодами. Чорниця чи смородина, залита якимось желе, коротше, таке щось, не знаю, чи ми його будемо їсти, чи може просто викинемо. Але ж ціна, дивіться, така, да? Тут за два, виходить, буде десь сорок гривень, ну, тридцять п'ять, так, за два. Ну, це, як, знаєте, як якусь цукерку взяти. І оцей, наприклад, теж навіть двадцять гривень не буде. Ну, то я вже взяла, думаю, там з'їмо, не з'їмо. Бо я ж кажу, буває таке, що й викидаємо. Взяла один актімель, теж по знижці. Чому один? Тому що, ну, син якось не п'є. Погано став їх пити, то більше не беру. Взяла один, можливо, захоче, то <clears throat> вип'є. Були по знижці теж таке печиво, це, виходить, пісочне здобне печиво, відсадне, хрустке, з насінням, насінням кунжутним. Ну і добре, взяла, воно коштувало тут чотириста грамів сорок три гривні. Нехай буде, інколи до чаю хочеться печиво. Так, ще взяла, знову ж таки, з Звенигора були е, в акції такі плавлені сирочки зі смаком бекону. Я теж їх використовую як намазка на хліб. Е, були в акції по двадцять три гривні. Е, так, взяла собі ще теж густеру, це я взяла собі рибку в'ялену. Я люблю в'ялену рибку, взяла собі пиво. <laughs> Це з лаймом, а це просто е, безалкогольне яке, нефільтроване чи ні? Ніби я хотіла взяти нефільтроване, не знаю яке, якесь взяла.
Да, і буду його пити з рибкою. Густера. Так, лаваші теж взяла, лаваші були теж в акції десь гривень двадцять сім. Взяла е, м'ясо бедра курячого, теж в акції по сто п'ятдесят дев'ять гривень. Хороша ціна, взяла вісімсот грамів, е, бо в мене просто ще є, вже не набираю. Так, пакет молока, потім взяла майонез європейський, він теж був в акції. Е, взяла ще отакі сиркові батончики. Тут, виходить, це такий десерт, що всередині йдуть отакі тоненькі, як трубочки, вони як глазуровані сирки, просто у вигляді трубочок в шоколаді, і кожна ця трубочка запакована. Ну, вони смачненькі такі, смачненькі. От, ну, якщо по знижці, то можна брати. Так от вони коштують шістдесят три гривні, а якщо мінус тридцять відсотків, то буде десь там сорок з чимось, тобто так нормально. А в грамах тут виходить сто двадцять грамів. І взяла ще пару таких сирків. На, дивіться, такі сирочки у них тридцять шість грамів. Тобто вони получаються як декілька сирків. Сирочки теж взяла один шоколадний, один ванільний. Ми любимо з чоловіком. Дитина теж може інколи взяти, але він, я вам хочу сказати, що діти у нас, ну, якби, слава Богу, не голодні, але, скажімо так, трішечки розбаловані. Або, може, я хочу йому нав'язати, щоб він їв те, що я хочу. Ну, скоріше всього, напевно, так. То я так беру, хто захоче, той з'їсть. Так, взяла ще отакий сир, бургер чіз з зеленню. Тут пишеться, що це сир плавлений з зеленню. Перший раз беру, о, ще й з ароматом копчення, це я не дочитала, прочитала тільки що з зеленню. І мінус тридцять відсотків це виходить, що за цю пачку я заплатила п'ятдесят одну гривню. Тут сто тридцять п'ять грамів. Ну, таке. Також була отака ковбаска по акції, це по вісімдесят грамів, п'ятдесят чотири гривні. Взяла дві штуки. Мені подобається тоненько нарізана, дуже люблю, коли тоненько нарізана ковбаса, сир, мені так дуже смакує. Взяла теж на ті ж сендвічі. Шматок сиру ще взяла, бо сиру, сир обов'язково кладу в сендвічі. І взяла дванадцять яєць. Яйця, як завжди, близько п'яти гривень одне яйце. І також взяла ще, я о, беру для свого кота е, отакі м'які корм такий м'який. Беру оцей бюджетний мяу. Знаю, що ветеринари його не радять, але ну, я просто дорожче купувати я ну, не хочу, тому, бо це вже буде занадто. А моя кицька його їсть, я надію, що він їй там не зашкодить. От, я даю їй, змішую, даю і м'який в день, і жменю даю сухого корму. Отак от вона в мене харчується. А вона любить ці корма, то я їй їх і даю.
Все, от такі покупки в мене були. Чи вистачить мені цього на тиждень? Ну, звісно, чогось, щось вистачить, чогось не вистачить. Цукру вистачить більше, ніж на тиждень. М'яса, звичайно, стільки не вистачить, але ми купували просто м'ясо окремо ще. Там сметана в мене є, масло в мене є. Отак от переходимо із тижня в тиждень. І от такі покупки. Так, а ну-ка спробуємо кавун. Зараз хочу, я його помила вже. Зараз розріжемо, побачимо. Хочу спробувати, що ж за причина, що він так... М-м-м. Ой, пахне кавуном. <laughs> Пахне кавуном. Дивина. Так, це в мене ця частинка, це треба зрізати і викинути тоненьким шаром. Ми не мільйонери. Так, цей шматочок буду пробувати. Так, ну що ж. М-м. М-м. Солодкий. Я думаю, він смачний, непоганий. Його треба просто трошечки охолодити. Смачний, хороший кавун. Погляньте, яка в нього тоненька шкірочка. Хороші кавунчики, такі невеличкі, по три кілограмчика, може там чуть більше, невеличкі такі кавуни, але хороші, ну і ціна класна, двадцять гривень за кілограм, ну, ти ж можеш його собі дозволити купити. Зараз закину його в холодильник, щоб він так добре вихолов. Ми з задоволенням його будемо їсти. Так, добрий ранок. У мене зараз ранок. І я буду робити сніданок. Якраз покажу вам, які я роблю сендвічі для сина перед навчанням або перед роботою, як зараз. Він собі знайшов підробіток, їздить на роботу кожного дня. І я роблю йому такі бутерброди, сендвічі.
Булочка була в морозилці, я її витягнула, їй достатньо там п'ять-сім хвилин, і вона знову розморожується і як свіженька. І я завжди хліб під, підсушую. Ось у мене є вафельниця. Так, бачите, її, да? Вафельниця ось така. Я в ній вафлі робила один раз, мені не сподобалося. Я їх більше не робила, можливо, ще якось зроблю, але найголовніше, я найчастіше використовую її для якихось от таких сендвічів. Паніні робити, це смачно, таке ми їмо. Хліб я завжди теж тут, або тут, або в тостері. Він тут гарно прогрівається і трішечки засмажується. Перевіряю. Головне, щоб довго вона не лежала. О, цього достатньо, вона просто прогрівається, трішечки підсмажується. Для того, щоб вона не засушилася, не стала твердою, ця булочка. Буквально так трішки її прогріваю. Все, друга булочка готова. Так, беру сир на маску. Ця у мене з зеленню і чесником. Так, де тут у нас? Так, ковбаска. Непогана смачна ковбаска. Так, викладаю ковбаску. От мій син любить, щоб її було небагато, щоб тоненьким шаром. Коли я кладу, наприклад, от перед цим було, був такий балик варено-копчений, то він зауважив, що навіщо ти так багато кладеш мені цього м'яса? Коли я кладу більше, то він йому так не подобається. Він каже, я ж хочу його просто нагодувати. Так, на ковбаску можу покласти трішечки кетчупа, так, просто щоб змішалися смаки. Е, так, оцей сир, який я купувала перший раз. Ну, по смаку я вам скажу, ну, таке собі, ну, це, це дійсно як оцей плавлений е, ковбасний сир такий, так, у нас колись продавався, він зараз теж, напевно, є. Просто цей зі смаком е, зелені. Ну, не знаю, чи твердий сир мені більше подобається, скажімо так. Ой, він, він не хоче, звісно, хоч вони тут кожен шар перешарували оце такою плівкою, але він все одно погано знімається, ломається, крихкий такий, ну, як плавлений сир.
Так. Можна покласти ще якийсь салатик. Це у мене салат айсберг, або якийсь листовий салат. Так, хочу порізати ще помідор. Теж тоненьким шаром, тому що якщо це все буде ще розпадатися, то це теж, теж буде недобре. Так, буквально трішечки для смаку. Звісно, для себе, так як я люблю різні там помідори і все таке, овочі, то я би для себе наклала би більше овочів, помідорів. Але це я роблю не для себе, тому так. І іншу половинку теж намащую сиром. Минулого разу я ще підсмажувала сюди декілька шматочків бекончику. Теж придає смак. Робить, робить його трішечки ніби як різним. Так, отак. Такий бутерброд. І ще оце ця плівочка, в яку була загорнута булочка, я нею зазвичай обматую до половини, щоб просто воно не розпадалося, ця конструкція. І він потім їсть і плівочку знімає і їсть далі. Так, сендвіч є. До сендвіча буде ще, дам йому це тістечко «Симфонія смаку». До речі, оте біле тістечко з полуницями, таке непоганеньке. Це, до речі, теж таке гарненьке. Непогане, і ви знаєте, добре, що я купувала його по акції, тому що якщо його купувати не по акційній ціні, то він трошечки не, не відповідає ціні. Там просто бісквітне тісто, просочене якимсь сиропом і отей такий мусовий крем. От. Воно непоганеньке, таке зовсім непоганеньке, але якби нічого такого особливого. Якщо ціна акційна, то можна взяти коли-неколи. Так, це чай, це я його ще так продовжую заварювати. Тут у мене заварка і е, м'ята. М'ята, до речі, з м'ятного сиропу, який я робила. Так, чай, шматочок лимону для смаку і, і цукор. Ось такий швидкий сніданок виходить. Я би, звісно, хотіла, щоб він з'їв щось таке, знаєте, ну, там яєчню, сосисочку, сирнички. Але він такого не їсть. Не хоче.